Заявляю, що це майно депутата Верховної Ради України Константина Бондарєва. Це є недоторкане майно, ви не маєте права навіть торкатися його, а не те, що забирати. Якщо ви це зробите, це буде кримінальним злочином. Вас буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Буде зроблено депутатський позов до Генерального прокурора, до С Б У, до усіх служб. Ганьба! Дивіться, що вони роблять! Б'ють депутата! Б'ють, б'ють кандидата! Дивіться! Знімайте це все! Знімайте! Не давайте їм трогати! Б'ють депутата! Підходьте сюди! Дивіться! Дивіться сюди! Бачите? Бачите, що роблять ці злодії? Це злодії знесли палатку, виконали злочинний наказ, підняли руку на кандидата у депутати до Верховної Ради. Вони всі, знімай, знімайте кожного з них, бо це злочинці. А оце головний злочинець, він почав це, дивіться на його обличчя, це злочинець! Дивіться, запам'ятайте всі, це обличчя оборотень в погонах. Він вкрав усіх. Ви будете відповідати перед законом. Ви будете винні. Ні, я не дам вам нічого зробити. Януковичева банда! Не дам нічого зробити. Що вони виробляють? Ну, банда, давайте. Що? Поб'єте? Я не боюся банди. Буду тут. Бачите, що роблять? Крадуть майно, б'ють дітей.
Що творять? Люди добрі, показуйте по телевізору, що творять!
Б'ють дітей. О, ламають, ламають майно, дивіться.
Що ви робите? Що ви робите? Пожалійте людей! Боже, ваш сміяться буде! Прокляти вас будуть і діти на...
Ти бачиш, що вони роблять?
Сволочі ви! Ох і банда! Ох і банда! А ви зрители дивляться всі сторони. Так от і все. Ох і банда! За кого ви сволочі?
А ти, полковник, ходиш, що ти робиш? Що ти допускаєш? Нас фашисти не издевались. Полковник ти поганий.
Вы ж налоги, мы ж платим вам зарплаты, хлопцы, что ж вы делаете? Уже второй раз я вижу вот этот кошмар.
А за що вас затримали?
Нас? По незаконному.